Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 1 грудня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам ні. П'ятірка жезлів. Вам буде заважати якийсь певний кризисний стан, де ви не можете або обрати те, що ви хочете, або, можливо, ви вже вийшли із свого стабільного положення і пішли на цю кризу навмисно, щоб щось вирішити для себе на благо. Але на цей день вам не варто активно діяти, краще утримайтеся від таких дій, від поїздок різного роду. І якщо у вас виникають ситуації, які ви не бачите їм рішення, спробуйте подивитися на ту проблему зовсім по-іншому, не так, як ви звикли, а навпаки. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Диявол перевернутий. Вам ні. Можливо, тому що ви занадто зациклені на якихось питаннях, можливо, це фінансові питання вас так тримають міцно, що ви не можете навіть діяти, ви зв'язані по рукам і ногам тими питаннями і своїми думками, діями, що ви не можете отримати для себе підтримку від Всесвіту. Можливо, ви хтось зациклений сексуально на сексуальності партнера, і також це вас не відпускає. Можливо, хтось стикається із маніпуляціями різного роду, і це також вам не буде давати діяти. Тож на цей день варто приділити увагу насамперед стану свого здоров'я, тому що ви, можливо, не відчуваєте, а можливо, і добре відчуваєте свої недуги. А тому вам потрібно вийти з цього стану і звернути увагу насамперед на своє здоров'я, а потім звертайте увагу на те, хто або що вас міцно тримає і заважає вам діяти. Потім зверніть увагу на те, що вам потрібно, а що не потрібно. Тобто зробіть певний аналіз, який вам дасть розуміння, в якому напрямку вам потрібно рухатися. І вирішуйте проблеми нестандартним чином. А від активних дій варто відмовитися. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант – закохані перевернуті. Вам також ні. А вам ні через те, що або ви обрали неправильний напрямок і зробили вибір не так, як вам було потрібно це робити.
І наразі подальші дії вам поки що на цей день не варто вживати. А також, можливо, у вас просто не вистачає інформації. Ви не можете зосередитися на своїх планах, ви не можете десь, можливо, якісь поїздки у вас не вдаються, якісь там вирішення питань, які для вас були б корисні, але це не наразі. А комусь, можливо, заважають якісь або плітки, або наговори, або слухи, в які ви занурюєтеся, і це вас таким чином стримує у ваших діях. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише на цей день. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.